В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні чуємо це Господнє Слово, Євангелія від Івана. І на сьогоднішню неділю має бути інший уривок, має бути про сліпонародженого. Але ми беремо це Євангеліє, тому що у середу наш храмовий праздник Кирила і Методія, а перенесли ми його на сьогодні. І сьогодні зранку також святкували, багато з'їхалося людей, різних представників було і так далі, далі, далі. Тому в сьогоднішній день ми, власне, читаємо це Євангеліє, Євангеліє святих, яке читається на свято святих Кирила і Методія. І от наш Господь говорить: «Я ворота, я ворота». Що за ворота? Які це ворота? Коли дивимося на отару, про вівці він говорить, коли дивимося на цю отару, то щоб отара десь була, має бути огорожа, має паркан бути. Бо як не буде паркана, то тих вівців не знати, чи збереш колись. Є паркан, є цей паркан. І в цій території, де живуть вівці, вони вже по факту все поскубали. Вже всю травичку там з'їли. Вже нема, бо вони постійно ходять туди-сюди, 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 туди-сюди. Поза парканом, можливо, є щось, добра трава, а можливо, не є добра трава. Ми не знаємо, овечки ще не знають. Але єдиний шлях, щоб дізнатись, це пройти крізь ворота. Не перескакувати ту огорожу, не ламати лобом в палки чи в залізо, чи не підкопувати зниз, а проходити крізь ворота. Ворота є єдиним шляхом, щоб дізнатись, а що там далі за цією огорожею? Що там є далі за цією огорожею? Він увійде, вийде, я ворота. Хто увійде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пашу. Наш Господь каже, що Він ворота. Ворота до чого? Ворота куди? Оце місце, де зібрані овечки, де зібрані ми, це і наше життя. І це наше життя, воно обмежене парканом. Ти обмежений, і я в тому числі, я не виключення абсолютно. Але я і ти обмежений парканом, обмежений своїми гріхами, обмежений своїми залежностями, обмежений своїм баченням цього світу. Ти обмежений, ти обмежений, ти постійно тобі не стає. Так як ходять оті овечки, товпляться і всю ту траву вже потоптали, вже видзюбали, тобі не стає. Ти голодний, ти їсти хочеш, пити хочеш, ти хочеш чогось доброго, солодкої трави. А її тут нема. А її тут нема.
Наш Господь каже, хто увійде в ці ворота, тобто треба вийти за межі цього паркану, треба увійти в ворота, треба увійти в Ісуса, і тоді ти побачиш, хто увійде і вийде назовні. Коли ти входиш в Ісуса, ти насправді виходиш за межі своїх шаблонів, за межі своїх обмежень, за межі того паркана. І тоді ти побачиш пашу. Хто увійде і вийде, знайде пашу. Без Ісуса, без воріт, ніякої паші ти не знайдеш. А коли війдеш в Ісуса, через Ісуса, ти побачиш пашу, ти можеш насититися, ти можеш поїсти, води випити, ти можеш побачити, яке це життя без гріха, ти можеш побачити, яке це життя без залежності, а можливо півжиття прожив в тих залежностях. А тут ти бачиш якби інше життя, краще життя. Злодій не приходить хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Вповні, не трохи, не 50 на 50, не там 70 на 30, не ще якось. Наш Господь не хоче, щоб ти половину життя жив добре, а половину життя тебе мордували гріхи. Наш Господь не хоче, щоб ти жив в страсі, в депресії, в нервозності. Наш Господь не хоче цих речей, не хоче, аби ти частково відчувався любленим. Що це значить частково люблений? Наш Господь не хоче, аби ти відчувався самотній, одинокий, одинокою. Не хоче Він цих речей. Він, власне, хоче дати тобі життя вповні, вповні, в повноті. Я в повноті чуюся любленим. На 100%. Я на 100% чую, що мене цінує хтось. Я на 100% чую гідність свою. Я на 100% знаю, що мене не покинуть, я ніколи не буду одинокий. І навіть якщо зовнішньо виглядає, що не все так просто, бо може мене і дехто не дуже там долюблює, і не цінять те, що я роблю, і проклинають, може, навіть мене, чи підставляють, і так далі, далі, далі. Але це зовнішньо. А тут всередині ти знаєш правду. Ти знаєш, що Господь не покине тебе. І Він любить тебе на 100%. Тому навіть якщо б і зовнішньо не все так виглядало життя вповні, то внутрішньо Господь хоче точно дати це життя вповні. Точно.
Що треба? Треба увійти в ворота. Треба увійти, піти до Нього. Треба бути в Ньому, в Ісусі. Не сам в собі, не в іншій людині, а в Ісусі. Я добрий пастир, читаємо далі. Добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, вівці не належить, так далі, далі, далі. Що він робить? Він тікає, бо йому байдуже. Йому байдуже ті вівці, йому ті овечки неважливі. А добрий пастир не те, що йому не важливі овечки, він знає, кого що болить, того коліно болить, того копито болить, в того щось там вовна не росте з тої сторони, а в того зуби болять, а в того язик, а в того ще щось. Тож він знає тебе. Наш Господь знає тебе, всі твої болячки, всі твої проблеми, всі твої фішки і так далі, далі. Він знає тебе. Більше того, він не просто кличе, знаєте, як пастир пасе овець, він не тільки кличе: гей, вівці, давайте всі за мною і так далі. Ні, ти настільки для нього цінний, що він дає тобі ім'я. І тоді кличе тебе по імені. Він не кличе гей всі, а кличе Петрику, Іванку, ходіть за мною, ходіть за мною по імені. Він знає твоє ім'я і кличе тебе по імені. Чому саме вівці і чому саме кличе? Тому що на кінці ми читаємо: вони почують мій голос. Вони почують мій голос. Буде одне стадо, один пастир. Вони почують. Овечки то такі гарні чудові тварини, але вони не добачають. Погано бачать, сліпі трохи. Але дуже добре чують. Вони настільки в них розвинений слух, що вони впізнають якби не тільки слова, а тембр, характер, інтонацію і так далі, далі голосу. Вони оці такі всі дрібниці голосу чують. Тому вони добре знають, чи це мій, чи це їхній пастир, чи це якийсь збоку прийшов. І маскується під доброго пастиря, під їхнього пастиря. Вони добре це розпізнають. І навіть якщо б він знав імена і так гарно говорив, вони все рівно чітко розпізнають. Це не наш, не будемо йти за ним.
Але якщо це наш пастир, то я йду за ним. І навіть я добре не бачу, і я не бачу каменя, який у мене під ногами, можу зашпортатись, коліно розбити, яму, яка вон там є, голову можу переломити, ще щось там, ще щось, ще щось, ціла купа перешкод. Не бачу їх. Зате пастир бачить. І він веде тебе і каже тобі: Галинко, а давай наліво тепер, а потім Марійко, давай направо трошки, а тепер пригнися, бо щось там летить. Він підказує, він веде, коли ти чуєш його. Коли ти чуєш. Тому як бути в цьому Ісусі, як бути в повноті цього життя, як жити, відчуваючи цю повноту, нове життя? Його слухати. Його слухати! А Він говорить до тебе кожен день. А Він хоче тобі щось сказати 100% кожен день. А Він спрямовує і оберігає тебе кожен день. Чому? Бо любить тебе. Бо ти цінна Його овечка. І настільки Він любить, що тут ще каже: Отець мій, я добрий пастир і знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці. Я життя кладу за мої вівці. Для чого класти життя за того, за кого, який тобі байдужий? Якщо я кладу життя, значить він настільки цінний мені, що я можу на терези покласти навіть своє життя заради нього, заради неї. Ось так тебе Бог любить, ось так Він тебе цінує. І ось так хоче, щоб ти жив і жила в повноті. Слухай Його голос, йди за ним. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє Слово, яке Ти говориш до всіх нас. Дякуємо Тобі за пастирів сьогоднішніх також, тобто Кирила і Методія, яких ми вшановуємо. Вони також послухали голос Божий і самі стали пастирями і почали вести інших овечок. Дякуємо Тобі за них, Господи. Дякуємо Тобі за покровителів нашої парафії. І також просимо Тебе, дай нам Духа Твого, бо тільки Твій Дух може налаштувати не тільки вуха, а й серце наше на голос Ісуса. Дай нам Твого Духа, просимо Тебе, Господи, і дай нам чути і розпізнавати, який то голос Господній. Амінь. Христос воскрес!